Вітаю, друзі, на каналі Про сад, з вами Олена. І ось настав час розсаджувати нашу ехінацею. Ехінацею я сіяла в три етапи, докуповувала насіння і сіяла в різні дні. Ось ці ехінацеї вже рівно місяць, місяць і 2 дні, якщо бути точною. І тут ми вже можемо бачити, що є два справжніх листочка, і цю ехінацею вже треба розсаджувати. Сьогодні я точно її розсаджу. Деякі, можна бачити, малютки ще підрощуються. Можливо, я їх залишу підростати в цьому боксі. Ну, подивлюся. Ось так ехінацея виглядає через 25 днів після посіву. Тут уже майже всюди є перший справжній листочок, другого справжнього листочку ще немає. І ось це я купувала сортову ехінацею, їй вже 19 днів з моменту посіву. Так само можемо бачити, що у деяких є перший справжній листочок, але деякі сіянці ще його не випустили. Певно, почекаю, поки що трошки нехай підростає, а потім буду розсаджувати. Розсаджувати я буду зараз в касети. Купила касету, розмір приблизно ячейки, ширина приблизно 4 см і глибина 5,5. Якщо з часом я побачу, що коріння оплете ячейку і їй буде тіснувато, то я пересаджу ехінацею в більшу якусь тару. От. Зараз я підготувала ґрунт, змішала ґрунт для розсади з додаванням кокосового волокна. Мені більш подобається така земля, вона більш пухкенька. І додала сюди перліту, зволожила і гарно перемішала. Тобто це волога, така пухкенька земля буде в мене підготовлена для ехінацеї. Кожну ячейку я наповню ґрунтом і будемо пересаджувати.
Посів, як ми сіяли ехінацею, є відео на моєму каналі, я посилання прикріплю. Зверху ви можете перейти і подивитися. В принципі, ехінацею вирощувати достатньо легко. Я маю досвід посіву трахеліуму і хочу вам сказати, що сходи досить довго відбуваються, і рослинки такі манюсінькі, тонесенькі. А ехінацея дуже швидко розвивається порівняно з трахеліумом, тому лише одне задоволення цю рослинку вирощувати з насіння. Я маю таку паличку, якою буду піддівати ехінацею і пересаджувати. Ґрунт попередньо я зволожила десь приблизно годинку тому. От, і давайте подивимося, що в нас наросло за місяць, яке коріннячко ми маємо. Так, дивіться, ось за місяць ехінацея досить гарно підростила своє коріннячко. Так, певно, розправляю коріння і буду підсипати ґрунт. Перша ехінацея посаджена. Так. Зараз спробую з більшим комом землі, щоб менше турбувати коріння. Ми побачили, що воно є, і буду з комом землі садити, щоб ехінацеї було легше прижитися. Так, приблизно так буде виглядати весь процес.
Якщо ви вже вирощували ехінацею з насіння, підскажіть, чи заквітне вона цього року? Я спеціально висіяла її трохи раніше. Я висіяла її 4 лютого заздалегідь, щоб вона встигла набрати свою масу, не встигла підрости. І я дуже сподіваюся, що вона заквітне цього року. Але деколи я зустрічаю інформацію, що ехінацея зацвітає на другий рік. Скажіть, якщо у вас є досвід, то чи варто мені сподіватися, що вона все-таки заквітне цього року? Чи це мої сподівання марні? Ой, краса. Так, друзі, після цього гарненько проливаю і буду ставити ехінацею знову під лампу. Вона у мене стоїть в будинку, температура повітря приблизно від 20 градусів до 24. Буду продовжувати її дорощувати. Якщо відео вам було корисним, поставте, будь ласка, лайки, це для мене дуже важливо. Підписуйтесь на канал, обов'язково буду показувати, що в мене квітне, як ростуть мої квіти в саду. Ось це саме зараз ми розсаджували з вами ехінацею лікарську. От, а ще в мене є ехінацея пурпурова Starlight. Насіння купувала в Епіцентрі в чорному такому пакетику. І ось це у мене професійне насіння ехінацеї. Це ехінацея Splendor Compact White, кількість 5 штук, Splendor Compact Rose, Powwow White, і це ще залишилось Starlight, так само я досаджувала. Ось ми можемо бачити, що з професійного насіння з 5 штучок білого компактного кущику зійшло лише 3. Тут зійшло 5, тут зійшло 4. От. То будемо дивитися, як буде ехінацея квітнути. Дякую вам за увагу. До скорих зустрічей!